Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок.
Хвилини смутку і радості хвилини, прощальний вальс – це перелом життя. Як довго ми чекали тої днини, і як тривожно йти у майбуття. Шановні батьки, гості, дорогі наші випускники, щиро вітаю вас з цією важливою подією. Сьогодні закінчується шкільна пора, а вже завтра вам належить зануритися в абсолютно нове життя, незвідане вами. Нехай успіхом закінчуються всі ваші починання. Будьте активними в житті, бо сьогодні усе для вас.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа.
Розцвітає весна тихим подихом квітів, а останній дзвінок проводжа за поріг, де гукає до вас розтривожене літо, де чекають на вас перехрестя доріг. Пролягли невідомі дороги від школи, а якою іти, вибирати самим.
Ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди.
Золочів.нет.